Концерт розпочався з благодійного аукціону. Один з лотів – прапор з логотипом благодійного фонду та підписами учасників гурту.
Дві тисячі гривень. А хто це сказав? Хей! А, ну бачите, я ж казав, що... Все, все, бачу, бачу вас. Я ж казав, що мені треба іноді піднімати очі.
Як тільки всі лоти були розіграні, на сцені з'явилися і хлопці з гурту «SPIV BRATIV» і запалили сцену театру драми та комедії. SPIV BRATIV – гурт з Черкас, створений ще у жовтні дві тисячі десятого року. З початку повномасштабної війни хлопці написали численні пісні, що стали хітами. В городі Херсоні, Чорнобаївка, Бункер та Москва. Саме завдяки ним про гурт дізнався і Артем, який сьогодні прийшов на концерт з друзями.
Мені дуже подобається «Москва згоріла та втонула». Це просто топ. Коли затонув той корабель, е, боже, я просто був фанатом цього треку. Хоч зараз йде війна, але такі концерти дуже важливі, бо потрібно підтримувати моральний дух українців і показувати, що ми незламні і йдемо до кінця з гарним настроєм.
Такої ж думки і інші глядачі концерту.
Люди э, вечер хотят провести э, в кругу молодежи, в кругу э, украинцев. Но я считаю, что это очень важно собирать людей и проводить такие мероприятия. Но они, наверное, м, зажигают, они э, а, поддерживают нашу украинскую культуру, вот, э, ну и показывают пример молодежи.
І підтримка духа, і е, україномовна якась культура. Ну, в общем, все, що пов'язує нас, українців, між собою, і пісня, і музика, і все, що нас ось так об'єднує, <laughs> то все це дуже потрібно, особливо зараз.
Такі концерти хлопці відіграли вже у понад двадцяти містах України. І ось приїхали у Дніпро. Раніше вони вже бували у нас, але виступали виключно для військових.
Ми були в Дніпрі досить часто. Ми тут для нас знайомі вулиці, знайома набережна. Звісно, ми очікуємо всіх пошановувачів нашої музики і сподіваюся, що це буде такий класний, крутий, теплий і драйвовий концерт.
Крім того, я коли дивлюся аналітику YouTube, я бачу, що у нас там наша пісня там на вкладці «Популярне» в місті Дніпро. А це значить, що у нас в Дніпрі є свої шанувальники, і ми сьогодні мріємо зустрітися з ними.
І дійсно, глядацький зал був заповнений повністю. Концерт в першу чергу благодійний. Всі гроші з аукціону та від мерчу, який продавався при вході на концерт, були передані до Дніпровського благодійного фонду.
Дуже приємно співпрацювати з людьми, які допомагають Україні та українській армії. Збираємо кошти під час концерту на п'ятдесят четверту бригаду імені гетьмана Івана Мазепи.
Наостанок хлопці передали декілька теплих слів дніпрянам.
Усім дорогим жителям міста Дніпро, ми, ми знаємо, що тут непросто, ми знаємо, що тут складно. Ем, в принципі, сьогодні в багатьох містах України складно, і ми бажаємо е, витримки, бажаємо е, такої усвідомленості пережити цей весь жах, і ми віримо, що це е, обов'язково вийде, тому що жителі славного міста Дніпро – це сильні люди, яких ми сьогодні з задоволенням розважимо концертом.
DniproTV тут про тебе.